Всім доброго раночку. Сьогодні у нас в шість ранку такий відлив дощик гарний. Чоловік пару днів назад зрізав, встиг, підрізав трошечки дерева. Це в нас такий персиковидний абрикос. Там далі персики, грушка, яблунька голландська маленька попереду. А сьогодні як відлив да відлив, як з відра, як кажуть. Тут маленький клаптик у нас чесничку, він уже сходить гарненько. Вже так пахне весною, пташки співають, ворони каркають. Ой, тут уже в нас повсходили тюльпанчики. Це така квіточка, схожа на ірис, але я не пам'ятаю, як вона називається. І там далі часничок, он молоденький сходить. Тут піончики ми присипали тирсою, щоб їм тепліше було. Піончики, ромашка. А тут ось, тут така сонячна сторона гарна. І тюльпанчики тут зійшли перші. І нарциси. І нарциси вже вилізли, тут більше сонечка. Ой, так свіжо на вулиці, так гарно. Так гарно. І сонечко просинається, питається виходити із хмарок. Потрошку, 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 може проясниться трошечки. Бо таке, бачите, небо затягнуте, затягнуте.
Вже хочеться щось робити в огороді, щось садити. Ми вчора спалили гілочки, то що малинку укривали. Спалили все. Вже треба готуватися. Тепличку будемо перекривати. Дай Бог, все буде добре на вихідних. Треба перекрити, тому що вже стара та плівка, треба її знімати і новою накривати. Треба вже готуватися до гарної врожайної весни. Зараз покажу вам, які в нас вже є перші сходи. Зараз відкрию. На ніч ми накриваємо. Ух ти! Ух ти! Тут у нас перчик. Тут колобок жовтий, колобок червоний і ще е, садила мама каліфорнійське чудо. Ось так. Спічечками розділили. А там, дай Бог, що виросте, що не виросте. Середній ряд гарненько так сходить. Зліва так починає сходити, а справа щось тільки, тільки два перчика зійшло і все. Зараз візьму пирскалку, треба трошечки змочити земельку, щоб легше було виходити розсаді. В цьому році придбала таку собі гарненьку, новеньку таку, щоб не поливати, бо коли поливаєш, дуже сильно земля мокне. А коли отак тільки зрошуєш зверху, он уже де-не-де вже вилазять, давайте, давайте. Звісно, вже в когось із вас, може, по чотири листочки хтось раніше садив, а ми трошечки десь на тижня два пізніше посадили, але нічого страшного, виросте. У нас в теплиці трохи волога земля, і воно коли, от, наприклад, перед Паскою, перед Паскою починаються холода, і теплиця все притягує весь холод. І якщо в хаті розсада гарна, гарно вийшла, так, знаєте, так гарно піднялася вже все, і чотири-п'ять листочків, а коли висаджуєш її в теплицю, вона починає трохи тормозити. Тут я посіяла ранню капусту і в одному, в одній із формочок посіяла, купила перець такий на, на, на фарширування, білозірка. Щось мені так захотілося, взяла білозірку. Тут мамуля ще якийсь перчик посадила, але він чогось ну не хоче ніяк пролазити, продзьобуватися, ну ніяк. Ми його укутуємо, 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 укутуємо. Щось насіннячко якось спить.
Так, а тут у мене я посадила помідорчики ранні, ефемер. І ще другий сорт називається Відімо-невідімо. Ну, еф-, ефемер я раніше садила, знаю, що це гарний сорт, вони низькорослі. І такі гарні кругленькі помідорки на салатику, це самі перші помідорки ранні, те, що треба. Земелька волога, не буду я ще її зрошувати. Я їх буквально позавчора посадила, вже не знімала. Всі ви знаєте, як садити розсаду, нічого нового я вам не розкажу, не покажу, так що чекаємо. Ну, а це, звісно, радує око. Такі гарнюнькі. Взагалі я люблю, коли от твоя робота дає плоди, що ти не зря це все робиш. Все виросте, абсолютно все. А пікірувати то раз, два, три присадили, та й повиростає все. Тим, тим паче насіння багато, я вам зараз покажу, скільки в нас насіння. Ми самі з мамою в шоці, що в нас стільки насіння і свого, і купленого. Зараз і вам покажу. Здивую, можливо. Ну ось, я дістала всі наші запаси. Всі-всі-всі розпочну. Багато мені хто писали ще з минулих відео, що треба запасатися самим насіннями, що ми купляємо. Дорогі глядачі і підписники, ми запасаємося. Ось двадцять четвертого року помідорки. Так. Я навіть підписала таку бумажку, що це все двадцять четвертого року, це ми збирали самі. Це сливка рожева. Так, це в нас е, сливка, вона була в теплиці. Я, я спеціально позначила, така червона. Така гарна-гарна, схожа на дебарау. Це червона сливка по сорок п'ять грам один помідорчик. В неї така класна тверденька шкурка, вона дуже транспортабельна. Не знаю, який сорт, на жаль, не запам'ятала я, тому що ми в минулому році садили дуже багато помідорів. Це помаранчевий круглий тут. Ми по дуже багато не збираємо, але так, щоб нам хватило. Це чертьонок, чи якось іще називають нігрітьонок, теж зібрали трішечки. Трішечки, трішечки, хай буде на розвод. Так, навіть є невеличкий кавун солодкий. <laughs> Мені сподобався минулого року, я його зібрала. Є дебарау помаранчеве. <clears throat> Так, є рожева сливка з такою, знаєте, з носиком. Я її підписала з піпкою в кінці. <laughs> Рожева сливка з носиком. Що тут у мене ще залишилося? І чері помаранчеві. Хто за нами слідкує, ті знають, у нас в минулому році ми садили черіки помаранчеві, жовті і червоні. І якби не холоди, а можливо ми трошечки пізніше посадили, не знаю, вони дуже високі, ці помідори, і на них врожаю ми вже збирали бадилля, вже все збирали, і вони ще цвіли. Тут іще в мене є багато насіння, ще не з поза минулого року, з двадцять третього є ось такі огірочки. Я їх збираю сама, я вже розказувала, що колись брала в якомусь році голландське насіння. Мені сподобалося. Я зібрала це насіння і тепер буду садити, мабуть, уже третій чи четвертий рік. Третій рік буду садити сама. І гарно родять. Ну, звісно ж, куповані. Ось така мені подобається морква лагуна. Вона ультрарання. Я її саджу на рік по три рази. Тобто, от, коли там можна буде в травні, наприклад, чи навіть, навіть у квітні вже можна буде в квітні, потім в червні, і потім ми викопували картоплю в серпні, я посадила, і був доволі непоганий врожай. Да, вона не долежує до весни, але отак, щоб свіженька, молоденька, класний. Оцей бурячок буду сіяти в цьому році перший раз, не знаю як. Хто, може, садив уже столовий водан, то пишіть, бо мені захотілося ультрараннього сорту, але він був тільки один. Ну, мені оці смужки не дуже подобаються, ну, побачимо. Так, ну, а тут у мене різні салати, е, цвітна капусточка є, це гострий перчик насіння, капусточка. Звісно, що я це все садити в цьому році не буду. Насіння лежить, це колобок червоний двадцять третього року. Це я брала по знижці. Рання капуста золотий гектар. Її тут, так знаєте, доволі чимало. Але я вже один раз брала за знижкою, і в мене вся розсада зійшла, не повірите, вся. То, що кажуть, там Наприклад, там півроку просрочене, вже воно не зійде. Зійшло все. Ми, прошло, ми в минулому році роздавали розсаду, нема куди було її садити. І доволі гарна була рання капуста. Цю зимову червону редьку я в минулому році не садила, бо не було в мене місця, не знаю, чи в цьому році буде. Так, це знову перчики, помідори. Оці помідори я привезла від <clears throat> сестрички з Італії. Хочу посадити, вони такі, знаєте, рифльоні. Рифльоні і от такі великі помідори. Коли виростуть, я вам покажу їх. Вони соковиті, і коли цей помідор, це чисто італійський сорт, я не знаю, як вони називаються, не питайте. Вони коли достигають, з них легко знімається шкурка. Дуже легко. І він дуже м'ясистий. Там, навірно, в одному помідорі грам триста, а може й чотириста. Я трішечки зібрала, привезла. В минулому році ми їздили їх провідувати, і я вирішила взяти і собі трішечки. Класні. Я їх зразу зараз відкладу, бо потім забуду. Це треба вже посадити, хай росте. Що тут у нас іще є? Знову капуста, огурчики, ті, що я сама збирала. Це все треба буде висаджувати. Тут щось мамуля теж двадцять третього року, ще насіннячко, тут теж помідорки. Це рожеві. Взагалі, <laughs> насіння дуже багато. Чи вистачить нам землі це все висадити? Помаранчева сливка, помаранчевий круглий. Так, що у мене тут? Тут у мене чиполла б'янка. Це італійське насіння. Колись нам висилала сестричка, ми не висадили. Ну, от з, з такою цибулькою чогось у мене вона не виходить. Росте, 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 а потім е, оце пір'ячко, воно якось так засихає і все, і воно не йде в мене в рост. Я не знаю, що я не так роблю. Можливо, його, його теж треба пікірувати. Я не вмію, на жаль. Ось такий ще бурячок є. М, то тут іще він був по, по минулий рік, ще можна в цьому році його посадити, спробувати. Але, на жаль, я не розумію, це ранній чи пізній. Бурячок червоний, Біотола Росса. Ну, хай, хай буде. Так, що тут у мене ще є? Ще ось таке є професійне добриво. Біостимулятор кореневої системи. Знадобиться. Це ще я брала, ого-го, давним-давно. Ну, нічого. Так, це теж від жуків. Все це тут разом у нас. Оці помідорки теж я садила. Чогось вони в нас в минулому році не пішли. Мені кажеться, знаєте, я коли береш Імпортні насіння, трошечки земля відрізняється від їхньої землі, і не всі насіння приймаються так, як пише упаковка, так би мовити. Це салат такий. Це салатик. Ну, мені подобається, я зараз вам покажу, який я садила салат. Я його спочатку садила на розсаду, а потім пікірувала. Це голландський еф один, я брала два, і мені сподобалися. Так, зараз тут ще в мене навіть є. Я з минулого року багато не садила, тому що його так посадив, треба з'їсти. Ось такий садила Iceberg Great Lakes. Дуже класний сходить. Він такий, бачите, у вигляді капусточки. І ось такий Mini Roman Little Gem. Це голландське насіннячко, вони всі оброблені, сходять прекрасно. Майже кожен сходить, там, може, там пару штучок не зійде, але все сходить. В цьому році теж посажу, тому що треба їсти побільше, побільше, побільше. Травок-муравок, як кажуть, з нашою екологією. Брала ось такі Маруся. Непогані, непогані. Це теж е, голландське насіннячко, воно там синє всередині. Мені теж сподобалися невеличкий помідорчик, така тверда шкурка і гарно сходять. Ось так. Ну і тут всяке різне. Це я для себе залишила. Ось такі помаранчеві черіки я брала. Класно. Усипано, просто усипано. Хто любить чері, вони високі, понад два метри, треба, на, мабуть, тичку брати три метри, вони дуже високі. Оці класні вишня юба черіки. І оці. Це в мене чоловік, не повірите, взяв в епіцентрі, а вони взяли і всі виросли. І оці голландські оці теж дуже класні. Я їх спеціально залишила. Так, тут горох і всяке різне. Мене вже син чекає, мама, коли будуть домашні гурки. Я вже хочу гурки. Кажу, синок, ну, треба ще трохи почекати, поки земля, поки, може, в тепличку посажу, побачу. Якщо, якщо потеплішає, трошечки перекриємо. Так, ще в мене є отакі, отакі ще насіння, розмарин. Це в нас рукола.
Це в нас такий, такий салат якийсь індіва, шпінат. Це теж ми колись-колись, коли в двадцять другому році прийшлося нам виїжджати, ми колись закупили з мамою, так вони і лежать. Шпінат із Італії. І ось такий помідор, він схожий на волове серце. Тут його небагато, мабуть, я теж його посаджу, а потім побачимо з вами, що у нас виросте з нього. Взяв у руку помідорчик і все. І цілий салат, миска салату. Ну, а тепер саме цікаве, тут у мене редиска, чисто редиска, Естер. Я вже її брала, мені вона сподобалася, хороша. Ось. І ще в мене є тут, зараз я зніму. Так, у мене тут іще є сора. Ну, сора в цьому році, скільки я брала? Скільки я брала? сімдесят вісім гривень, по-моєму, немає тут ціни. Тому в мене є дві пачечки і хватить. І взяла ось таку ще французький сніданок. Не, не знаю, що воно в мене виросте. Взяла. Попробую. Це в мене така редисочка, запаси насіння. Так, ось такий бурячок Пабло. Я знаю, що він гарно родить. Так, це воден знову ранній. Атрія. Ці, цю капусту дуже поважає, любить моя мама. Вона така врожайна, хороша. Саме оця а, а, атрія, вона м, середньопізня, ес пе, середньопізня, і довго лежить. Звісно ж, моя морквочка. Морквочка моя, я її дуже люблю. Мене всі її люблять в родині, гризуть, як ото кролики. Так. Хочу попробувати, бо я садила маленьку редьку дайкон, а це хочу ось таку довгеньку. Ну, в нашому ґрунті цю редьку дуже люблять жучки. Вона вся посічена чогось. Так, Іскандер, самий врожайний кабачок. І будемо в цьому році ми пробувати ось таку спаржу. Спробуємо, як вона виросте. Спробуємо, будемо куштувати. Так, взяла ще ось таку квасольку Хіменес. Вона виростає до трьох метрів, висока. Ну, я таку і хочу, щоб більше було фасолі, щоб не оця маленька низькоросла, а так хоч Є врожай. Посадив, тичку втикнув і хай собі плететься. Хай плететься, хай росте. Так, це наші запаси спаржі. Одну жовтеньку я брала, бо ми в основному взагалі любимо зелену. Ось так, спаржа. Так, я брала ранню і С це середньопізня, мабуть, бо Р це рання, їх так. Я спеціально брала спочатку ранню, будемо садити, а потім уже середньопізню, щоб трошки одна другу нас доганяла. Так, ну це наші квіти, ще гарбузи ось такі декоративні, можливо, десь втикну парочку штучок. І різні квіточки. Астри ми любимо. Різні, різні, різні. Минулого року ми садили, вже плюс-мінус знаємо, які вони, от, знаєте, як по наповненню бутона. Бо на картинці так гарно, а вродило, а вони маненькі-маненькі, як хризантемки. Ось такі різні айстрички. І взяла дві пачечки статиці. Побачимо. Їй, звісно, треба багато місця. Ну, а у нас город, ви бачили, не дуже той великий. Ще є отакі цукіні. Я в минулому році садила вже одну пачечку, але щось вони в мені, в мене пішли аж дуже запізно. Ще в мене, бачите, вам покажу, борна кислота є. Це можна е, підживлювати під коріння для збільшення зав'язі. Він такий класний, цей порошочок. Да, в період вегетації покращує живлення зав'язі, збільшує врожайність і сприяє посиленню припливу цукрів до генеративних органів. Ось так. Так що дуже класний. Ось, сприяє збільшенню кількості зав'язей на плодово-ягідних культурах, стимулює утворення нових точок, зростання стебел і коренів, підвищує цукристість плодів, знижує ймовірність виникнення хвороб рослин, що викликаються недоліком бору, тобто гниль, порожнисте стебло у цвітної капусти, у буряка, ух ти, дуплистість коренеплодів, бура й червона гниль у кольорової капусти, пробкова тканина і парша на коренеплодах. Універсальний засіб. Оцей один пакетик, по-моєму, по-моєму, на десять літрів води. Да. Тут у нас двадцять грамів.
Ні, ні, дорогі друзі, два грами борної кислоти на десять літрів води. два грами на десять літрів води. Тобто отут виходить пакетик на сто літрів води. двадцять грамів. Клас! Надо буде ще набрати, поки воно є, тому що, як буде, як в минулому році, зникла е, бордоська суміш, бо в Харкові перестали виробляти там якийсь час. І всі люди бігали, а продавці підвищили ціни чуть ли не в три рази. Так що є і таке. Ось такі. Поділилася з вами запасами. Ось так. Сподіваюся, що вистачить у мене землі <laughs> це все висадити. Але будемо поетапно. Поки буде рости розсада в теплиці, я посію редиску та морквочку на перший час, а потім уже будемо, будемо підлаштовуватися під погоду, під де що можна втулити, бо у нас багато дуже пропало полуниці в минулому році, дуже багато від напав цей полуничний кліщ. І живий жаль, ми залишилися майже без полуниці домашньої, тому будемо заповнювати оці пробіли іншими культурами. Ось так. Будемо показувати вам, що в нас вийде. <laughs> А поки що дали відбій, тут зараз піду збирати сина у школу. З запізненням, але нічого, навчатися ні- ніколи не пізно. Всім бажаю гарного дня, гарних посадочних днів, хай сходить у вас кожна насінинка і до нових зустрічей!